Чимало рівнян, згідно з останніх соціологічних досліджень, переконані, депутат місцевої ради повинен в першу чергу опікуватись проблемами мешканців його округу. Власне, про те, як відбувається робота на окрузі, сьогодні ми говоримо з одним з депутатів Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом» Святославом Стельмащуком. Вітаю вас, пане Святославе.
Мої вітання.
Міська рада, вона формувалася в основному з списків, партійних списків. Чому ми позвали, умовно, депутата Рівне від фракції «Рівне Разом» Святослава Стельмащука говорити про роботу на окрузі?
Ну, перш за все, ця система виборів, яка була на цих виборах, дуже складна була. Важко було розібратися як і кандидатам, так і мешканцям. Але в загальному скажу, що був загальний список і окремо виділялися депутати, кандидати на округах. Місто Рівне було поділено на шість округів, і на кожного шість, з шести округів були оці сорок два кандидати поставлені на округа. І після виборів вже підрахування було, і в нас є два види депутатів, які стали депутатами. Це депутати від виборчого округу і депутати, які пройшли по списках. От саме я виграв перший округ від фракції «Рівне Разом». Я став депутатом окружним, так звано на окрузі говорять, депутат окружний. Також є депутати-списочники, які потім були розставлені по округах. От така загальна знада.
Закріплені.
Тобто, якщо говоримо, що є депутат, який виграв округ, це саме я по округу номер один по мікрорайону Ювілейний. Округ став більшим порівняно з тією каденцією. І я також був депутатом в тій каденції в чотири рази, тому що раніше було набагато більше округів, цього разу тільки шість округів. Добавилося більше вулиць і багато кварталів нових.
Особливо останнім часом, там, тижня-два тому, почали дуже активно говорити і, знаєте, почали говорити, пов'язувати «Золоту підкову» з, з вашим прізвищем і, зокрема, почали коментувати такі, ці повідомлення такими там непростими, ну, можливо, неприємними для вас словами, як почалися вибори, Стельмащук піариться. Розкажіть, що відбувається в, от, в цій ситуації навколо «Золотої підкови»?
Золота підкова – це історія понад двадцять п'ять років. Ще я вчився в школі номер вісім, зараз це ліцей номер вісім, я пам'ятаю ту недобудову. І всі знають, це горе, звісно, будівництво, де багато людей було пострадало, вкладників і таке інше. Ніхто на цьому не піариться. Це звичайна робота депутата. Під час прийому особистого і на сесії міської ради мешканці звернулися, що є проблема, що нарешті вони отримали свої права власності на свої квартири. Однак є проблема з світлом, тому що в них немає прямих договорів, як кожен наш з нас має в квартирі, отримує платіжку, знає, скільки кіловат використав і платить. На сьогоднішній день в них одна із проблем – це те, що в них Будинок, в будинку стоїть один лічильник, кожного свого рахунку немає. Тобто рахунок приходить на будинок і вже О С Б Б ділить орієнтовно, скільки кожен має хто платити. Це проблема пов'язана з тим, що забудовник в свій час не виконав технічні умови Рівнеобленерго і не забезпечив під час здачі, невідомо яким чином здався будинок без підключення кожного мешканця до, до світла, але будемо з цим питанням розбиратися. І друга проблема кричуща є, що частина будинку здано, і на другій частині будинку добудовано ще два під'їзди, тобто це забудовник, який добудовував золоту підкову, така була умова, він ще добудував два під'їзди і ще хоче добудувати п'ять під'їздів, слів мешканців. І мешканці прийшли, що, будь ласка, у нас є своя ділянка під О С Б Б, яку міська рада рік тому передала їм, а на сусідній ділянці, яка була спільною, хоче добувати ще п'ять під'їздів. Вийшли на місце, подивилися, що немає ні дитячого майданчика, ні парковки, просто руїни, просто яма, і мешканці своїми силами е, проводять благоустрій. І ще збудувати п'ять під'їздів на тій земельній ділянці, це було б взагалі, була б щільність забудови велика, і це було б не життя, а одна каторга.
Ну, це, я так розумію, ви зараз говорите якраз про те рішення, яке на нещодавній крайній сесії депутати проголосували, коли розірвали угоду з У К Б от, і на цю земельну ділянку.
Да, земельна ділянка, да. Земельна ділянка була в оренді управління капітального будівництва і була в суборенді в забудовника. Цим рішенням ми припинили право оренди управління капітального будівництва, чим поставили крапку про будь-яку ще якусь добудову. Наступним кроком є створення вже О С Б Б в тих двох під'їздах, що на сусідній ділянці тих мешканців, які звернулися. Це товариство «Авеню Рівне». Вони також звернулися на сьогоднішній день до мене, помогти, допомогти їм в створенні О С Б Б. Тому що є там технічна проблема, в О С Б Б Соборна двісті вісімдесят три така адреса, і в цього авеню також така сама адреса. І технічно неможливо це зробити. Мешканці за те, щоб також не було жодної добудови там цих двох під'їздів, створюємо О С Б Б. І ми домовилися, що коли не створять О С Б Б, ми цю земельну ділянку, яку забрали в О К Б, передамо їм. Я хочу ці два О С Б Б помирити між собою, тому що там незрозумілі речі відбуваються, хтось комусь воду перекриває, хтось комусь світло перебирає. Це ненормально в час війни, щоб сварилися ще рівняни між собою. Тому е- зустрівся я з двома сторонами. Зараз працюємо активно, щоб вирішити це питання, допомогти світлом, з реєстрацією земельної ділянки одним людям і з реєстрацією О С Б Б товариство «Авеню Рівне» і передачу цю ділянки. Тоді це нам дасть можливість міської ради виділити кошти на влаштування там благоустрою, влаштування співфінансування дитячого майданчика, допомогти з парковками. Розуміємо, що, можливо, хтось скаже, що це не на часі, але мешканців дуже багато, треба поважати також їхнє бажання і також жити в депресивному становищі – це не варіант.
Ну, якщо там проїжджаєш, то там видно, що, в принципі, там дійсно благоустрою не вистачає.
Там взагалі недолуге планування, тому що хто зробив парковку не всередині будинку, а зовні – питання. В якісь будівельні стоять майданчик, стоїть будівельний майданчик, будівельні Арештування, і огородження, і взагалі яма. Мешканці от Соборна двісті вісімдесят три, вони вже самотужки навезли землю, роблять свій благоустрій, вони хочуть розуміти, що поряд не виросте ще багатоповерхівка і їхні старання не будуть дарма.
Але проясніть для тих, хто не мешкає в цьому мікрорайоні, тому що в мене складається враження, наприклад, тут якраз, можливо, через те, що є там техніка будівельна чи ще щось, що цей будинок ще не зданий в експлуатацію. То він зданий в експлуатацію, люди там живуть.
Значить, частина Золота Брама здана в експлуатацію. Забудовник, який добудовував її і також побудував до під'їзди, теж, також здані. Але здані на товариство і О С Б Б ще немає. Тобто в них є проблема в цьому, що вони хочуть створити О С Б Б, не залежати від товариства, від якогось директора і таке інше. Тобто просто частина має О С Б Б, частина не має. Прагне отримати. В чому, в чому ми зараз їм допомагаємо? Як тільки вони до сьогодні була земельна ділянка, в забудовника була надія ще добудувати. Через що ми бачимо, що є будівельна техніка, огородження і, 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 і такі інші будівельні приладдя. На сьогодні створиться О С Б Б, ми поставимо крапку кінцево в цьому, продавши земельну ділянку. І буде місто допомагати благоустрою. Бачимо, не покошено, не заасфальтовано, будинок теж також давали як-небудь, без бруківки, просто щебінь насипаний, люди паркуються, багнюки і таке інше.
Ще одна тема, з якою вас останнім часом тісно пов'язують, це парк «Хімік». От, розкажіть, от, навіть наш телеканал знімав сюжет про те, як ви туди, що ви туди виїжджали, зустрічалися з людьми, люди вас просили там навести лад в цьому, в цьому парку. Розкажіть про це, розкажіть про те, яким чином взагалі планується там, що там планується робити.
Це також ми говоримо про прийом громадян. Люди пішли до депутатів, розуміють, що треба рухатися і хочуть також жити в комфорті, незважаючи на сьогоднішню ситуацію. По парку хіміків ми з активістами, які були на прийомі, залучили керівника виконуючого обов'язки комунального підприємства Зеленого господарства і просто його оглянули, тому що є багато було нарікань. Перш за все, це непрацюючий фонтан, який років десять був капітально відремонтований. По цьому є питання. Тобто на сьогоднішній день піднімаємо документацію, дивимося, яка була гарантія виконання, тому що е, за день вісімдесят кубів води просто під землю, тобто погана гідроізоляція, вісімдесят кубів під землю просто зникають. Це великі витрати навіть по тому водоканалу. Потім непокошений був парк, поломані лавки, е, автодром, який там був е, зроблений.
Ну, я, до речі, хотів вас запитати за цей автодром, тому що ну, всі, всі про нього знають, але він в такому стані, що просто...
Да. Колись в радянських часах там був зроблений автодром, типу як навчання для дітей, автомобільним знаком, таке інше. Бачили, там світлофори є і такі мости, переходи.
Хтось зробив з тих мостів переходів на естакадах приміщення з дверима. Ці двері зараз повиломували, і ми як туди зайшли, подивилися, зовні навіть діти мають доступ, там і шприци, і сміття, і таке інше. Тобто ми пройшлися з керівником тресту, домовилися про те, що ці приміщення, які під естакадами будуть розібрані, буде просто прохід, де обвалюється штукатурка, вони її підправлять, щоб не було. По самому автодрому також поремонтуються лавочки. До речі, вже зроблено покіс повністю всього парка. Планується розбір тих автодромів аварійних, і там, де сміття збирається, і планується ремонт. Ну, подивимося, чи будемо ремонтувати цей фонтан, але піднімемо документацію. Зараз якраз я дав запит в міську раду, що вони підняли, скільки було гарантій, скільки було коштів потрачено, чи належним чином е, зроблений цей ремонт. Якщо ми побачимо якісь зловживання, я буду звертатися до правоохоронних органів, що порушили кримінальне провадження, хто вкрав гроші на фонтані. Тому що першочергово я думав, що там просто технічно ж не працює. Якщо ми розуміємо, що на площі все гідроізоляція е, немає, то це питання.
Ну так, да, гроші при облаштуванні фонтану виділялися.
І моя, моя мрія така, так як я навчався в ліцеї номер вісім, депутатом є другу каденцію, щоб парк хіміків став одним із центральних парків міста. Чому б ні? Маємо парк Шевченка, до якого також багато питань. І були великі плани по парку центральному Шевченка. Однак все війна закреслила ці плани. Була теж програма, виділялося вісім мільйонів на парк Шевченка, щоб зробити там доріжки і таке інше. Але ну, якраз дві тисячі двадцять другий рік, в лютому почалось повномасштабне вторгнення. Е, так само мрія є про парк хіміків, що він також, бо тому що район активно забудовується і він стає сучаснішим. Хотілося, щоб цей парк хотіли приїхати навіть з центральної частини міста. Да, там є підприємці, які влаштували е, і ігрові зони, скеледром, е, якісь продають морозиво, але цього е, недостатньо. Наскільки мені є ще інформація, є е, активісти, які хочуть на сьогоднішній день влаштувати там тенісні корти. Буквально зараз піднімалося це питання. Шукаємо механізм, як правильно в законний спосіб це зробити, але це будуть виключно тенісні корти, де хочуть займатися діти на цьому мікрорайоні.
Цей парк офіційно не є парком зони відпочинку. Це так чи ні?
Він названий в народі парк хіміків. Насправді це земельна ділянка знаходиться на балансі Треста зеленого господарства. Щоб це був назвою парк, то він має бути на балансі парків імені культури Тараса Шевченка. Там от, є парк, наприклад, в них в центральний парк, є парк на гідропарку, це парк називається комунальне підприємство культури і туризму Шевченка. А на сьогоднішній день, ну так в народі парк, де й парк. А документально, я думаю, дуже слушне ваше зауваження. Я думаю, що ми дамо, дамо статус цьому. Якщо дійсно це нема, немає статусу, дамо парк, парку, парк хімік офіційно.
Ну, тому що просто є різна інформація і тому цікаво.
Да.
Е, зараз от перші мої питання, ми більше говорили про те, що вдається, але, знаєте, я, я завжди е, люблю запитувати депутатів, що їм не вдається і чому. І от одне з таких моїх питань, що вам не, не вдалося, а можливо вдалося, я, це просто моє враження. Це на останній сесії е, так само Рівненської міської ради виділялися гроші з бюджету на утеплення шкіл. Ну, зокрема, на шістнадцяту школу і на ліцей, український, український ліцей. На вашому окрузі так само є школи. І от мені цікаво, як от ви, як депутат, в цей, в цей, в цей момент, от, по-перше, себе відчували, ну, немає враження, що ображені, і знову ж таки, чи виборці зрозуміли, що от тим школам дали, а, а вашим не дали?
Я як депутат вже другу каденцію вболіваю виключно першим чергом за всі школи, але першим, першим за ліцей номер вісім зараз називається, ЗОШ номер вісім. Я там навчався і в свій час ще в першій каденції клопотав перед тим, щоб було утеплення школи, термомодернізацію, що прийшло, і ми прийняли участь в кредиті НЕФКО. Розроблений був проєкт утеплення, він включав в себе і утеплення, і заміну вікон. Однак через, повторююся, через війну призупинилося фінансування, і ми не встигли зробити восьму школу. На сьогоднішній день Європейський банк інвестицій виділив для Кабінету міністрів України сто мільйонів гривень для утеплення шкіл. Восьма, восьмий ліцей номер вісім ми також подали, так як був проєкт вже розроблений. Ми на сесії міської ради проголосували були в липні місяці про те, що звернення до Кабінету міністрів щодо виділення коштів на цей проєкт. І прямо сьогодні, під час наш, за годину нашого ефіру, мені повідомили, що усно попередньо Кабінет міністрів відібрав восьму школу на фінансування. Це фінансування двадцять шість мільйонів дев'ятсот тисяч гривень для утеплення всієї школи восьмої.
І ці, ці грошей вистачить.
Я надіюся, так, це згідно проєкту, я надіюся, що це ще буде підтверджено документально, ми отримаємо рішення. Я про це обов'язково повідомлю мешканців і учнів, і директора школи, і взагалі всі засоби масової інформації, тому що це буде велика подія, що Європейський банк інвестицій саме на мікрорайон Ювілейний виділив такі кошти. До речі, це нам допоможе зробити той мурал, тому що на сьогоднішній день на комісію до Віктора Володимировича Шакирзяна звернулися батьки загиблих, які навчалися в восьмій школі, що вони хочуть зробити мурал на фасаді ліцею номер вісім. Ми виїжджали на місце, але так як просто плитка, або ми беремо зараз утеплюємо якусь частину, що буде виглядати зовсім не по-господарськи, або ми, ми ще не знали тоді, що будемо приймати участь в цьому кредитуванні. І ми вирішили відкласти це питання. От якщо ми зараз нам ці кошти виділять Кабінет міністрів України, ми зробимо утеплення за рік чи за два, тоді можна зробити мурал загальний, відзначити воїнів наших, щоб увіковічна їхня пам'ять, що вони дійсно навчалися в цій школі, щоб кожен, кожен згадував, що ми живемо завдяки їм в мирному, в мирній Україні. Надіюсь, так буде.
Ну, це прекрасно, що проблема школи іншим шляхом, ніж бюджет, ніж міський бюджет вирішилось, але от про відчуття я все-таки запитував, чи не було образливо як депутату?
Да, да.
Ну, я розумію, що
Е, я розумів, що я питання це вирішу. Ну, якщо не в попередній каденції, то в цій. Це була одна із моїх, із моєї мети. Е, ну, розумів ситуацію, яка склалась в країні, не був вражений, але був впевнений, що це питання вирішиться. І от як складається, надіюсь, що підтвердиться це документально.
ще, ще одне питання пов'язане з бюджетом і з ремонтами, і так само з освітніми закладами. Це у вас на окрузі є дві школи, де ремонтують санвузли. Тут в студії буквально перед вами uh-huh. за декілька ефірів перед, перед, перед цим ефіром був ваш колега-депутат Василь Харковець, який uh-huh. казав, що, зокрема, дев'ятнадцята і двадцять третя школа, це школи вашого округу, і там відбувається ремонт цих санвузлів. Чи знаєте ви про перебіг цього ремонту, чи контролюєте ви його? Адже ну, вже навіть зараз там багато пишуть про те, що там невчасно, не, недоречно і тому подібне. І чи комунікуєте з батьками, чи вони розуміють ситуацію?
Е, в попередній каденції е, в мене була лише одна школа, це восьма школа на моєму окрузі. Округ збільшився. Ми в ті, я, я зумів в тій каденції всі, всі туалети відремонтувати. Восьма школа, там буквально один-два туалети.
Хоча тоді ж говорили, що ми садочки, школи потім.
Виділяли кошти, ми, ми зробили майже всі туалети, в цій каденції лише було два туалети дороблених. По всі поверха були зроблені, і в укритті зроблений туалет сучасний в ліцеї номер вісім. В дев'ятнадцятій двадцять третій школі також дороблюються туалети. Скажу так, що добре, що ми закрили восьму школу, ми так само вирішимо питання по дев'ятнадцятій двадцять третій. Це дуже чуттєве питання, тому що ми зазвичай бачили, що в туалетах немає навіть перегородок, немає кабінок. Дякую виконавчим органам, що вони дослухалися, дякую депутатам, тому що було багато на сесії, розповідали, що цього не потрібно. В моєму розумінні, коли питання йде про дітей, про школи, це взагалі обговоренню не підлягає. Ми водночас дітям розказуємо про якісь базові речі в школах, да? Але вони потім йдуть в туалет і розуміють, що базових речей, які мали бути в туалеті, навіть немає. Тобто він разом входить з дітьми в туалет, це ненормально. Тобто дискредитується взагалі навчання базове з інших питань, коли людина йде в туалет. Це ненормально взагалі. Хай що хочуть депутати говорять. Ну, це просто депутати з опозиції хочуть щось наказати, хоча вони були владою і в свій час не зробили ці туалети, я вам так скажу. Тому ми далі будемо рухатися в межах розумного. Звісно, те, що там роботи не дороблені, це питання є, але в договорах прописано до кінця року. Я також почитав їхні договори, що було. Тобто, ну, є різні чинники, постачання матеріалів, нефінансування. По кожній ситуації окремо, я не думаю, що е, хтось понабирався проєктів і спеціально не хоче доробити. Ну, буває і форс-мажори, На сьогоднішній день добре, що і так доробиться все.
Ну, зрозуміло, що це... Чи зустрічаєтесь ви з цього питання з людьми? Тобто, чи чують вони вас, чи розуміють вони вас? Тобто, пояснюйте.
Дивіться, дивіться, прийоми громадян почалися буквально останні півроку. Ну, активно попередньо ми зустрічалися і проговорили ці питання, планували наші роботи. Через що таке в восьмій ліцеї зроблено все, тому що я і прийом проводжу, ну, крім громадської приймальні, проводжу і в ліцеї номер вісім. І ми бачимо, можемо піти зразу подивитися ту чи іншу проблему. Так само було там по асфальтуванню школи, як по вікнах, як і протікання даху, спортзалу. Ми приходили, бачили, зразу ці питання вирішували, тому що прямо там прийом проводився. Тоді ми спілкувалися. На сьогоднішній день немає такого діалогу, тому що <clears throat> і навчання такого не було. Було дистанційне навчання, і все онлайн, і, і ніхто і не, не, не приходив на прийом, мало контакту було. На сьогоднішній день, з першого вересня, відновлення, відновлення навчання в школах, і так само я відновлюю свої прийоми, і якщо буде спокійно, без тривог, буду проводити прийоми громадян, і буду спілкуватися і вирішувати ці проблеми оперативніші і поточні, наглядні.
Угу. Ви вже багато говорите про прийом громадян. Як часто ви його проводите? Проанонсуйте зразу, відразу можете проанонсувати, куди людям звертатись, якщо вони хочуть вирішити проблему ювілейного.
До першого вересня я проводив раз в місяць в громадській приймальні «Рівне Разом», це Соборна тринадцять, а з першого вересня відновлюю прийоми громадян в ліцеї номер вісім. Це буде перший, третій понеділок місяця з сімнадцятої, дев'ятнадцятої години. Будемо завжди приймати людей. Приходьте, мешканці, будемо вирішувати питання в межах розумного, те, що зможемо зробити.
Під час нашої розмови я пригадав, як в одному з попередніх ефірів сказали таку фразу. Тоді стосувалась мова, йшла про ремонт тротуару і, і на, на вашому окрузі одного з тротуарів. І ви тоді сказали, я вимушений доробляти роботу після міського голови, після його обіцянок. Завершили ви цю роботу і чи, чи плануєте ще якісь там роботи?
От пам'ятаєте, ми сиділи, це всі йде про горизвісну вулицю Корольова. Тобто, ну, Корольова пообіцяли були, і її не зробили. І скільки було скандалів, скільки люди зла тримали на владу і на депутатів. Ну, я свідомо не влазив в ту ситуацію, тому що на той час міський голова сказав, що це я, і він за його клопотанням робилось. Але мусив втрутитися в ситуацію я, і вдалося переконати, оголошений був новий тендер на влаштування тої частини, яка була недороблена. Це від «Динамо» до вулиці, до вулиці Соборної. І на сьогоднішній день ще півроку тому, чотири місяці тому вже було закінчення роботи. І там взагалі зовсім змінилася ситуація, там приємно ходити, там тротуар, там нормальна зупинка, не багнюка. І є питання по тому відрізку, який був готовий вже від «Динамо» до вулиці Кулика і Удачика. До речі, треба буде підняти питання, чи усунув хто підрядник ці проблеми, бо там люди просто піднімали бруківку, показували, що бруківка випадає.
Недоліки?
Цим питанням також найближчим часом займуся. Але той кусок ми доробили з мешканцями, це Було погоджено, ніхто не мав проти, всі просто були стомилися від того, що там відбувалося. Дороблено було. Також ще ми встигли не в зимовий час зробити вулицю князя Острозького, Кулика Гудачека якісно до зими. До зими. І мешканці немає жодного, хто, хто би сказав, що проти бруківки, тому що останній раз на вулиці князя Острозького бруківка, асфальтне покриття було в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І біля будинку чотири шість там просто були ями, і мені було просто соромно перед... Вони мене ту каденцію просили зробити, я казав, люди, давайте ми робити капітально з вулиці е, Соборної до Кулика Гудачека. Ще до війни вдалося зробити.
Що ж, буду завершувати наш сьогоднішній ефір. Дякую, що завітали до нас в гості. І останнє моє традиційне питання до, в принципі, всіх депутатів будь-якого рівня – це, виходячи зараз із студії телеканалу, чим займеться депутат Святослав Стельмащук?
Ну, от прямо зараз е, буду займатися проблемою, яка е, на вулиці Вер... Це будинок, де був побудований для військових. Хмельницьким Подільським У К Б будувався цей будинок. Це отримали квартири там всі військовослужбовці, їхні сім'ї. На сьогоднішній день проблема така. Я казав, що округ збільшився в чотири рази, і це вже мій також округ. Звернулися до мене мешканці, що не працює вже понад три роки ліфт. Тобто мешканці з першого по дев'ятий поверх не мають ліфта, і в тривоги вони спускаються пішки і піднімаються з дітьми пішки. А то з коляскою взагалі про це мови немає. Будинок військовий, сім'ї військових, і їм треба обов'язково допомогти. Встановлено було, що ліфт білоруський, не знаю, як так співпало, білоруський ліфт, білоруські запчасті, експериментальний якийсь ліфт, запчастей немає, поставок немає, звісно, і ніхто його не відремонтував, не відремонтував за три роки. На сьогоднішній день взагалі існує правило, що якщо ліфти понад двадцять п'ять років, тоді міська рада ремонтує. Але так як це ліфт аварійний, військовий, мені вдалося домовитися про те, що зробили вже на сьогоднішній день. Ну, люди приходили вже місяць тому, ми пропрацювали вже цю проблему, а вчора була зустріч з мешканцями е- в цих меж, з цього будинку. І вдалося, домовилися, що товариство, яке займається експертизою, проведе експертизу, визначить вартість. Виявилось, там все поломано. Редуктора, канати меж швидкості, все повністю поломано. Там капітальний ремонт, експлуатація заборонена. На це все треба орієнтовно понад двісті сімдесят тисяч гривень. О С Б Б немає, тому вдалося попередньо вже домовитися з міською радою, що будемо йти по програмі сімдесят на тридцять, сімдесят відсотків фінансує міська рада, тридцять мешканці збираються, відкривають рахунок і з кожної квартири вносять кошти на ремонт цього ліфта. Буду просити своїх колег-депутатів на наступній сесії виділити кошти в цьому розмірі, і ми повинні попіклуватися про багато хто вчора виходили жінки, з дітьми, що наші, як таке може бути ситуація взагалі, що наші чоловіки воюють на передовій, допоможіть хоча б цим. Я взяв зобов'язання перед ними зробити цей їм ліфт і обов'язково цю виконую, щоб це не коштувало цю обіцянку.
Ну, можливо, тоді можна буде скористатися. Я знаю, що на початку року депутати ж виділяли вже кошти на ремонт ліфтів, можливо, звідти щось вдасться залучити.
Так, ну там йде програма, що двадцять п'ять років, ліфт старі старі, але є ще виключення, що це аварійні ліфта.
Угу.
Навіть якщо там не було в програмі, я особисто буду депутатським зверненням на сесії вносити поправку, щоб виділили кошти в розмірі цьому. Зараз запустимо технічні процедури, як правильно кошториси підготувати, таке інше, буде вносити про розгляді внесення змін до бюджету, виділення коштів на цей ліфт, щоб все-таки хоча б, хоча б так допомогти військовим, щоб їхні сім'ї, які проживають, мали спокій і оперативно могли підніматися додому і спускатися під час тривог.
Що ж, я вам дякую за розмову, дякую, що завітали. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні про роботу на окрузі і чому це так важливо, ми говорили з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Рівне Разом» Святославом Стельмащуком. Мене звати Сергій Мініч, це була програма «Про політику». Не перемикайтесь.